Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Ілля Кабачинський. На початку поговоримо про гроші російські, які десь там лежать у Бельгії, яка так сильно не хоче нам їх віддавати. Наскільки нам важливі ці кошти і чому Бельгія противиться передачі їх, при тому, що навіть і США вже говорять, що було б добре їх передати Україні, і десь там, може, трошечки нам вигоди з цього буде. Але про це все прямо зараз говоримо. Зі мною на зв'язку Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, радий вас чути. Добрий день.
Добрий день, пане Ілля, вітаю вас і вітаю всіх радіослухачів Радіо НВ, а також YouTube-глядачів.
Давайте для початку. У нас тут вже кінець 25-го року, скоро 26-й, і кажуть, що Україні потрібно дуже багато грошей на наступний рік, і начебто очікують, що частина цих коштів буде саме з бельгійських ось цих російських коштів, які лежать ось вже майже четвертий рік в Бельгії. Тому для початку, що у нас на 26-й рік з коштами, наскільки у нас закритий бюджет?
Ну, ми розуміємо, що поки що, давайте так, проект бюджету, який лежить в Верховній Раді, там приблизно 2 трильйони гривень дефіцит бюджету. Його треба закрити. Закрити, зрозуміло, треба шукати джерела закриття цього дефіциту. І насамперед це зовнішня допомога, це коридор приблизно 55-75 мільярдів доларів США, які нам потрібні. Тобто тут, безумовно, кредит, репараційний кредит, про який зараз йде мова, дуже суттєво зміг би нам допомогти, тому що ми розуміємо, що великі кошти потрібні. МВФ, який нещодавно уклав з Україною, розпочав раніше реалізацію чергової програми, дає 8 мільярдів доларів, тобто цього недостатньо. Але я завжди повторюю, що МВФ – це найкраще в світі кредитно-рейтингове агентство, яке дає сигнал, що з країною можна працювати і іншим будуть давати гроші також, тобто це можна знайти, але тим не менш, звісно, якби вдалося переконати, надати нам ці гроші, хоча, знову ж таки, зараз у нас репараційний кредит – основна тема, але я нагадую, що взагалі-то заморожені 300 мільярдів доларів. Зараз хочуть дати кредит на 140 мільярдів, але вся інша сума буде під залогом. Єдине, чому Бельгія, скажімо так, поки що не дає свою згоду, а Бельгія важлива, тому що коли ми кажемо про заморожені російські кошти, то левова їх частка 191 мільярд, щоправда, євро, тобто вважається 200 мільярдів доларів, майже дві третини лежить в Євроклія депозитарії в Брюсселі. Відповідно, Бельгія насамперед відповідає за них, і Бельгія не те, що була проти надання цих грошей Україні, Бельгія просить, щоб у разі юридичних скарг з боку Росії, вони безумовно будуть, Бельгія не була наодинці, і щоб партнери по ЄС, а також по Великій Сімці, США та інші, гарантували, що вони будуть допомагати Бельгії відбивати юридичні атаки. Наскільки я розумію, поки що нема чіткого сигналу. Тобто говорять, що так, ми вас, звісно, підтримуємо, так, це буде правильний крок, але ось чітких гарантій Бельгії, що ми вам допоможемо, поки що нема, але там вже з'являється інша інформація, нібито вони є, але Бельгія не дуже хоче, і вже були певні критичні стріли навіть на адресу бельгійського керівництва про те, що і треба приймати швидше рішення. Тому будемо дивитись, звісно, як будуть проходити ці внутрішньоєсівські перемовини, але поки що, скажімо так, дуже важко прогнозувати, який буде фінальний крок, хоча спілкувався із народними депутатами України, вони мені казали, що питання репараційного кредиту – це питання початку наступного року. Тобто нібито позитивні сигнали є, чекаємо, але все рівно повторюсь, що я не вважаю, що репараційний – це абсолютно кращий варіант, тому що це не повністю вся сума, а щоб була повністю вся сума, як на мене, слід все ж таки зробити чітку заяву з боку ЄС, що і Великої Сімки, безумовно, що Росія порушує світоустрій, відповідно на неї не поширюються права, які діють в нашому світі, відповідно країн, які не порушують світоустрій, і ці 300 мільярдів в них буде забрано і повністю передано Україні, ба більше, я також вважаю, що велика помилка казати, що ці 300 мільярдів – це 100%. Давайте згадаємо, скільки грошей номінально вважаються приватними грошима, а належать суб'єктам з Російської Федерації, приватним суб'єктам з Російської Федерації, але які є номінальними власниками цих грошей, адже це вони з юридичної точки зору лише приватні громадяни, а фактично це все гроші Росії, які просто переписані на приватних осіб для того, щоб вони не були під ризиком якихось санкцій проти Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, а от <clears throat> коли почалась мова про ці 28 пунктів, там було про те, що ці 100 мільярдів передаються, а доходи забирає собі США. І інсайдери говорили, що начебто Росія, ну вона вже попрощалася з цими грошима. Типу, ну 300 мільярдів, ну вже що зробиш? Ми їх не повернемо ніяк і немає чого на це якби йти. Головне забрати Донецьку, Луганську області собі. Як ви думаєте, для Бельгії це не є, ну чи не може бути сигналом, щоб вони таки не боялися дати ось ці гроші нам? Хоча вже іначе Америка ними розпоряджається, а всі завжди дивляться на Сполучені Штати Америки, коли ми говоримо про Україну і кошти.
То, по-перше, цей мирний план, він підриває роботу над репараційним кредитом. Тобто філософія репараційного кредиту під залог грошей, які знаходяться в ЄС. А Америка говорить, ні, ніякого залогу не буде, буде інше використання цих коштів, буде 100 мільярдів Україні, буде 100 мільярдів там фонд американо-російський. Тобто, фактично, Ці самі гроші хочуть використати абсолютно по-іншому. І зараз і Бельгія, і будь-який інший спостерігач, він говорить, що слухайте, ми на роздоріжжі, ми не розуміємо, що з ними буде. Це буде версія репараційного кредиту. Це буде версія, про яку говориться в цьому плані, мирному плані. Хоча, знаєте, повторюсь, в мене дуже таке обережне відношення до цього плану, тому що суто з юридичної точки зору юристи говорять, що він може бути никчемним в тому плані, що його реалізація потребуватиме порушення великої кількості актів міжнародного права, насамперед прийнятого Організацією Об'єднаних Націй. Тобто, щоб цей план втілити в життя, треба вийти з багатьох міжнародних договорів. І це дуже-дуже неприємна історія, і, скажімо так, іти на це навряд чи погодяться наші партнери. Тому будемо дивитись, що врешті-решт, який варіант оберуть вони. Але зараз, скажімо так, от через те, що з'являються ці різні варіації, безумовно, це негативно впливатиме на, власне, перебіг розмов щодо отримання України репараційного кредиту і взагалі майбутньої долі заморожених російських активів.
А скажіть, будь ласка, є взагалі шанс, що ми не отримаємо ці гроші, навіть зважаючи на те, що на нас напала Росія?
На жаль, є, пане Ілля. От в чому велика проблема, що коли є затягування цієї історії, а воно затягування по великому рахунку є, давайте так, в лютому, березні, навіть квітні 2022 року всі говорили, що ці гроші будуть в Україні. Але десь в травні з'являється заява очільника Центрального банку ЄС, який говорить, що не можна це робити, це підірве довіру до країн, які це зроблять. І по великому рахунку з травня 2022 року це питання на паузі. Так, дискусії тривають, так, до цих дискусій доєднуються нові і нові люди. А ось в січні 2024 року була дуже гарна стаття Нобелівського лауреата з економіки Джозефа Стігліца, який дуже чітко написав, що взагалі-то основна причина, чому не дають ці гроші Україні, це те, що побоюються, що це підірве імідж країн, які підуть на цей крок. Але це не підірве з точки зору Стігліца, бо більше, якщо не давати ці гроші Україні, то це буде виглядати так, як стимулювання інших країн в світі підривати чинний світоустрій. Тобто меседж простий. Головне, тримайте гроші у нас, а якщо ви там захочете влаштувати наступну світову війну, не хвилюйтесь за власні гроші, вони вам повернуться. Тому тут будемо дивитися, знову ж таки, як це буде далі. Єдине, що це було в січні стаття Стігліца, а у лютому 24-го року Bloomberg опитав юристів і запитав, а чи законний взагалі буде цей акт? І юристи сказали, що так, абсолютно законно. Вони навіть такий термін використали erga Тобто злочин проти людства, злочин проти всіх, і фактично під цим аргументом можна робити дії проти Росії. Це все рівно, якби, наприклад, ось зараз Ліндсі Грем, він знов, скажімо так, повернувся на арену зі своєю пропозицією, трошки підзабутою, щодо визнання Росії країною-спонсором тероризму. А ви розумієте, що якщо Америка визнає країну спонсором тероризму, забороняється вести будь-які угоди з цією країною в національній валюті США. А в доларах США відбуваються майже всі відносини в нашому світі. Там, в окремі місяці, за даними SWIFT, 70% від всіх розрахунків, що здійснюються у світі, здійснювалися в доларах США. Тобто, от те саме можна зробити зараз, коли сказати, що оскільки Росія порушила встановлені правила, оскільки підштовхнула світ до наступної світової війни, на неї права не поширюються, відповідно, можна експропріювати. Єдине, що є третя причина, але я так розумію, що вона трошки відходить вже в тінь, але про неї дуже багато казали якраз в кінці 22-го, в 23-му, навіть в 2024 році, це побоювання Німеччини. А в тому плані, що якщо передати ці гроші Україні, це буде використано як дуже небезпечний прецедент, і використано проти Німеччини самої. Тому що проти Німеччини, нагадую, що в 22-му році Польща подавала скаргу на 1,5 трильйони євро за Другу світову війну. Італійські суди там доволі часто приймають рішення щодо стягнення з Німеччини компенсації за Другу світову. І якщо ось зараз російські активи заморожені передаються Україні, то завтра буде просити Німеччини заморожувати, вибачаюсь, німецькі активи і передавати їх там Польщі, Італії або іншим, хто буде скаржитись на неї. Тому Німеччина була проти, але от по великому рахунку оця розмова про репараційний кредит, якщо відіграємо час, вона розпочалась після того, як пішли сигнали з Німеччини, що Німеччина вже не так проти власне використання цих грошей, тобто якусь форму знайшли для себе, і після цього отримала нове дихання оця історія з замороженими грошима, коли говорять, що, можливо, вона буде втілена через репараційний кредит. А тому тут будемо, звісно, спостерігати за перипетіями далі. Не думаю, що це кінцева версія, маю на увазі, що саме репараційним кредитом, але ризик того, що взагалі нічого не буде, він також присутній, тому що, знову ж таки, коли постійно йде процес, коли затягується власне прийняття рішення, то на певній стадії будуть казати, а чого ви взагалі просто ці гроші, а навіщо це? Тобто забудуть причину, тому що, знаєте, ми ж пам'ятали там перший, другий, там третій рік повномасштабної війни, вже ми зараз завершуємо четвертий рік повномасштабної війни. Чим довше триватиме війна, тим будуть всі, як то кажуть, забувати причину, власне, чому ми говоримо про ці гроші, і казати, слухайте, давайте не піднімайте це питання, бо це воно буде заважати досягненню миру. Основна ж позиція, яка була і у Дональда Трампа тривалий період, що давайте не будемо запроваджувати санкції проти Росії, це завадить миру. Врешті-решт запровадили санкції, ну це не заважає мирним перемовинам. Але тим не менш, от цей аргумент, що давайте забудемо про ці гроші, бо інакше не буде миру, вона буде використана і в майбутньому. І тут треба готувати, що такий сценарій можливий, тому, безумовно, бажано працювати над тим, щоб все ж таки не забувалось, в чому причина, і була і далі якась перспектива України отримати ці гроші.
Скажіть, будь ласка, а от ми ж якось 22, 24, 24, 25 пройшли без цих грошей, нам віддавали тільки відсотки. А от зараз почали дуже сильно говорити про те, що Україні прям треба віддати всі кошти чи їх передати. Чому про це почали говорити зараз так активно? І чи справимось ми, якщо ці кошти нам не дадуть?
Знаєте, я думаю, що справимось. Одразу відповідаю, тому що, як правильно зазначили, ми якось як бізнес справлялися, партнери знаходили ці кошти. Головне бажання у партнерів. І тут, власне, аргумент України простий, що ми вам дякуємо за вашу допомогу, але давайте все ж таки підемо на кроки, за якими агресор буде платити за скоєні злочини. Бо зараз, ось якщо послухаєте російську так звану Z-критику, тобто ті, хто підтримує війну мирного плану, який Росія ж написала, як ми знаємо з витоків, які показав Блумберг, то вони говорять, а що це за 100 мільярдів компенсацій, хай Україна нам компенсує все, що вона зробила. Тобто вже Росія перевертає всю історію так, нібито ми повинні їм компенсувати збитки, які ми їм нанесли. Хоча нападали вони на нас, але саме це перевертання ніг на голову всієї цієї історії, воно мене лякає в тому плані, щоб дійсно так не трапилось, що в кінцевому рахунку, що будуть казати, слухайте, давайте, щоб все ж таки був мир, ось ви там щось там Росії ще й компенсуєте. Тобто, звісно, ми не повинні йти цією траєкторією, ми повинні постійно нагадувати, хто був агресором, хто більш ніж на півмільярда доларів, як про це мільярда, 500 мільярдів доларів пише власне Світовий банк, тобто півтрильйона доларів. Це збитки, нанесені Україні, знову ж таки, це оцінка Світового банку. Якщо візьмемо Київську школу економіки, то ще рік тому, навіть більше, це був вересень 24-го року, писало 1 трильйон 164 мільярди доларів збитки, які нанесені Росії Україні за повномасштабну війну. Тобто зрозуміло, що треба, щоб була структура, яка проводить цю калькуляцію, щоб це доєднали до реєстру збитків, який відкрито в Гаазі. Ми іноді забуваємо про нього, але він є. Тобто, щоб це було підґрунтя цих всіх розрахунків, цих цифр, які будуть, але щоб врешті-решт воно все вилилось в отримання Україною ну, хочете репарації з боку Росії, хочете інше слово використати, але головне, щоб Росія заплатила за ті злочини, які вона створила і які, на жаль, створює.
Скажіть, будь ласка, які, на вашу думку, будуть наступні кроки в цьому питанні, і чи, скажімо так, є великий шанс, що ми отримаємо ці гроші в результаті? Не знаю, ви сказали, що там 26-й рік будуть починатися ці переговори, є шанс, що ми не отримаємо, але хочеться зрозуміти, чи є шанс, що все-таки Бельгію зможуть протиснути, зважаючи на те, що ми вже бачили не один раз, як Орбана протискали, коли дуже потрібно було, то цікаво, чи вийде так з Бельгією.
Так.
Не знаю, там США скажуть, що ми вам не видамо F-35, якщо ви не віддасте ці гроші. Через шантаж.
Я думаю, врешті-решт, партнери повинні сказати Бельгії, що слухайте, ми або йдемо на рішення, що ці гроші не будуть Росії повернуті ні в якому разі через порушення Росії всіх законів, це був ідеальний варіант. А якщо ж все ж таки йти проміжними рішеннями, а репараційний кредит – це, до речі, не повне, це проміжне рішення, напіврішення можемо, напівміра можемо так назвати її, то я думаю, що все ж таки гарантія буде Бельгії. Це, як на мене, це взагалі логічна річ. І те, що каже Бельгія, що дайте нам гарантії, що ми не будемо наодинці після цих судових позовів, я думаю, що ці гарантії будуть, але, знаєте, в пріоритетності, як зазначав, це для мене другий варіант, тому що перше, все ж таки, дати чітко зрозуміти не лише Росії, а будь-якій іншій країні в світі, що порушення нею правил, які встановлені, підштовхування світу до наступної світової війни буде для них означати те, що вони фактично втрачають ті активи, які у них є на Заході. Так що тут треба все ж таки жорсткіше, як на мене, жорсткішу лінію обрати поведінки і не давати можливості іншим, знову ж таки, не лише Росії, іншим країнам, думати, що можна робити все, що хочеш, а твої гроші чіпати не будуть. Власне, Джозеф Стігліц про це і писав в згаданій мною статті, що ми не повинні створити зараз прецедент, який буде використовуватись іншими країнами в світі в наступні роки, що нічого страшного, що ми там якусь війну розпочинаємо, головне недоторканність наших активів, бо це святе. Ось це повинно бути святе лише для тих, хто правила не порушує. А хто порушує правила, як це зробила Росія, ці права на них поширюватись не повинні.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо ми не зможемо отримати ці кошти, хто нам допоможе перекрити дефіцит бюджету? Ви вже згадали МВФ, але от у нас США, схоже, відвалюється як великий партнер. Хто Норвегія, Німеччина дадуть всі гроші свої, які зароблять, чи як? Де нам шукати?
Ну, по-перше, ну, Міжнародний валютний фонд, давайте Європейський Союз, давайте окремі країни Європейського Союзу, давайте європейські країни, ось згадана вами Норвегія, ще давайте Велика Британія, які не входять до Європейського Союзу. Якщо виходимо за межі континентальної Європи, Це Канада, це Японія, це Південна Корея, це Австралія, це Нова Зеландія. Я до того, що в принципі західний світ, він не малий, або, скажімо так, ті країни, які підтримують оцю західну лінію, бо і Японія, і Південна Корея, і Австралія, Нова Зеландія – це не є західні країни, це радше для нас східні країни. Тим не менше, вони можуть бути в грі. І вони можуть також фінансово багато чого зробити. Не тому, що так люблять, до речі, Україну, тому що все ж таки кожна з них побоюється, що якщо зараз дати Україні програти, то наступною жертвою подібних політичних ліній можуть бути вони. Бо всі вони бояться однієї країни, бояться Китаю. І тому, щоб не було так, що зараз Росія досягає успіху тут наступна серія – це Тайвань і Китай. Після цього цілком можливо Японія, бо традиційно у Японії і Китаю були складнощі, і попри те, що зрозуміло, що після Другої світової нібито питання на великій паузі, але все рівно ми маємо навіть зараз чергову ескалацію у стосунках Японії і Китаю. Тобто для всіх цих країн ні в якому разі не треба, щоб Україна програла цю війну, а програти ж можна не лише на фронті. Фронт це важливо, але не єдина складова. Фінансова складова також важлива. Бо, знаєте, Німеччина в Першу світову війну мала дуже гарні успіхи на фронті. Тоді жартували, що німецькі військові в бінокль бачили Париж. Але другу, верніше, вибачаюсь, першу, як і другу потім, світову, Німеччина програла, бо економіка Німеччини не дозволяла їй бути в Першій світовій війні. І врешті-решт, не маючи не просто захопленим Берлін, а не маючи бойових дій на своїй території, Німеччина пішла на капітуляцію, тому що розуміла, що вони більше не витримують ведення цієї війни. Тому, щоб не повторити долю Німеччини часів Першої світової, коли наші мужні військові тримаються, Сили оборони України тримаються, а фінанси не дозволяють Україні воювати, а треба, щоб фінансова підтримка також зберігалася і навпаки, з іншої сторони, оскільки у нас все більше війна Росії проти України перетворюється на так звану war of attrition або війни на виснаження, треба, щоб виснаження було в Росії і щоб їх економіка не давала їм можливості воювати настільки, що як вже окремі голоси роздаються, чи взагалі лишиться Росія після цієї війни, адже, скажімо так, без тих витрат на збереження цього контролю над цими регіонами, а тут грошей явно не вистачає, не питання, чи так всі будуть триматись за цю єдину конструкцію Росії, чи захочуть щось нове, щось інше окреме від Росії.
У нас залишилась одна хвилинка, і мені цікаво, ви згадали багато країн, які можуть допомогти нам профінансувати бюджет.
Країни Близького Сходу, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Чому ми не можемо позичити у них або чому не позичаємо? Супер коротко, якщо можна.
Вони з Росією, там Об'єднані Арабські Емірати взагалі входять в БРІКС плюс. Щодо Саудівської Аравії, я думаю, перемовини можна вести. Єдине, щоб американців підключити туди, бо все ж таки вони дуже сильно на них впливають США, вони дуже сильно хочуть гарно мати відносини з ними, і тому думаю, що разом з США і ЄС можемо домовитися, щоб для кращої інтеграції до західного світу, бо заможні арабські країни також увійшли в історію по підтримці України.
Дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання. Нагадаю нашим слухачам, Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був зі мною на зв'язку. Ми говорили про репараційний кредит Україні. Кошти приблизно 190 мільйонів євро, близько 200 мільярдів, перепрошую, близько 200 мільярдів доларів лежить у Бельгії. На ці кошти зараз ідуть, це російські заморожені активи, на них ідуть відсотки, ці відсотки нам передають, але Україна та й більша частина Європи, десь навіть трохи США, хочуть, щоб всі ці кошти передали на відбудову України і на фінансування її потреб, тому що, зокрема, нам потрібно фінансувати наш бюджет, соціальні видатки, інші видатки, тому що всі кошти, які Україна зараз акумулює, вона передає на потреби Збройних сил України, і все інше потрібно чимось закривати. Ці кошти в тому числі могли піти туди, але десь Бельгія, десь інші країни дуже переживають за свою долю, свою репутацію, і поки питання стагнує, але будемо слідкувати за тим, як це буде на початку наступного року. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.